Друзі, вітаю! Іспанія, футбол. Прогноз і мої розрахунки на цікавий, досить цікавий матч 28-го туру, який відбудеться в суботу 15 березня о 19:30. Це матч ВІЛ'ЯРРЕАЛ — РЕАЛ МАДРИД. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. Отже, ВІЛ'ЯРРЕАЛ у нас так звана субмарина перебуває на шостій сходинці. Непоганий результат. 26 матчів проведено. Є матч в запасі. 48 забито, 36 пропущено, 44 очки в таблиці. Реал поділяє перше місце з Барселоною по 57 очків, але у Реала повністю всі матчі зіграні. 27, 57 забито, 26 пропущено. РЕАЛ МАДРИД забиває не досить багато, але пропускає багато. Реал пропускає більше, ніж Барселона. Реал пропускає більше, ніж Атлетико Мадрид і більше, ніж Атлетик Більбао навіть. Я вибачаю, сказав ВІЛ'ЯРРЕАЛ шостий, ВІЛ'ЯРРЕАЛ п'ятий. Прошу вибачення. І то, що я тільки що натякнув, що Реал не тільки багато забиває, а і багато пропускає, більше, ніж перша четвірка, так скажемо, лідерів. Ліга Чемпіоновська четвірка. Я завжди орієнтуюсь на перші чотири в таких топ-чемпіонатах, де Англія, Іспанія, Німеччина, Італія мають 4 путівки до Ліги Чемпіонів прямих, а Франція завжди мала 3 прямих і четверту вже через плей-офф раунди. Тому я звертаю увагу на першу четвірку. Що я ще помітив, друзі, що за останні 6 матчів В іграх між Вільярреалом і Реал Мадридом, або ж на полі в Мадриді Реал Мадрид, ВІЛ'ЯРРЕАЛ, одним словом, в особистих зустрічах в останніх шести матчах було забито обидвома клубами 28 м'ячів. Це неймовірна результативність між собою спостерігається між Вільярреалом і Реал Мадрид. В середньому це виходить 4,65 на майже 4,7 за матч. Це дуже висока результативність, і тому я вирішив в певній мірі скористатися ось такими показниками, такою статистикою. Я, вивчивши все це, а також додаючи сюди, що іде іще й паралельно битва бомбардирів. Для Реал Мадрид найголовніші бомбардири — це Мбаппе 18 м'ячів, Вінісіус Джуніор 10 м'ячів, Беллінгем 7 м'ячиків, Родріго 6, Вальверде 5. Їм треба покращувати свої показники, тому що Левандовський з Барселони лідер поки що попереду. Іде, більше 20 м'ячів забив уже. У Вільярреала Баррі і Перес. Баррі забив 8, Перес 11. Треба їм також підтягуватись туди. І тут навіть іде, як я і сказав, гонитва така і битва за бомбардирство. І всередині в клубі дуже важливо, хто буде найкращим бомбардиром. І взагалі в цілому в Ла Лізі. Тому іще і це підстьобує трошки для того, щоб забивати якомога більше. Ось тому, мені здається, і такі результативні зустрічі, результативні матчі між собою проводять Вільярреал і Реал. І тому майже всі мої, практично, да, всі мої три варіанти прогнозів, так, я зробив аж три прогнози на цей матч, тому що матч дуже, дуже такий знаковий, дуже відповідальний і дуже гарячий, я очікую, по результативності. Перший, найголовніший. Що відповідає у нас за результативність? Тотал. Тотал більше трьох рівно беру. Майже останні всі 5 із 6 матчів підпадають під всі мої варіанти прогнозів. 5 із 6 останніх. Отже, тотал більше 3 рівно. 1,71. Далі я беру суто індивідуальні показники Реал Мадрид. Індивідуальний тотал більше 1,5. 1,74. Так, я вважаю, що на виїзді королевський клуб заб'ють два м'ячики і більше. І третій мій параметр — це обидві заб'ють і тотал більше 3,5. Коефіцієнт 2,3. Крутий кеф і один, і другий, і третій. Так що, друзі, ось такі мої рекомендації, такі мої варіанти прогнозів на цей супер матч 28-го туру Ла Ліги. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і коментарі — це сама потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. І нагадую, всі матчі, всі спортивні події у прямому ефірі я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Ну, а по самим прогнозам, скріншоти я роблю і ділюся ними набагато раніше, помітьте собі, набагато раніше, чим готую тут відеоролики з моїми прогнозами на YouTube. Тому, хто підписаний на мій телеграм, той перший узнає про мої прогнози і заощаджує 5, а іноді навіть і набагато більше хвилин свого особистого часу. Ласкаво просимо в наш телеграм-канал, посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, друзі. Все, нічого не забув. Дякую всім за перегляди, за активність, підтримку. Всім до зустрічі і всім па-па.